Єпископів наших, кир Діонізія, кир Ісуса, кир Рафаїла, весь священичий, дияконський, монаший чин, Богом бережений народ наш, правління, все військо, благородних ктиторів і доброчинців святого храму цього, і всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог в царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Як плащаниця. Головні молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
За принесені чесні дари Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей, тих, що з вірою, побожністю і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Визволитися нам від усякої скорби, гніву й нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословенний єси, пресвятим, благим, животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Мир усім. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати.